Наші герої не зовсім звичайні люди. У повсякденному житті вони банкіри, фермери або лікарі. Але якщо необхідно, за лічені години вже як військові готові виконувати завдання. Національна гвардія США, канадські рейнджери, ізраїльський Мілуїм – всі вони належать до військового резерву. Цих військових сприймають як справжніх героїв. Навіть відомі голлівудські актори Курт Рассел, Кріс Крістоферсон, Джеймс Стюарт пройшли тут хорошу життєву школу. Львівська бібліотека імені Стефаника – один із найпотужніших науково-культурних центрів України. Із книгозбірнею нас знайомить кандидат історичних наук Юрій Романишин. Важко повірити, що цей поважний чоловік – капітан запасу і служить у військовому резерві. На такий крок він зважився через двадцять п'ять років після строкової і про своє рішення не жалкує.
Десь в душі, всередині атмосфера військової тематики для мене є близька. Тому, коли я приходжу в вісімдесятий аеромобільний полк, я відчуваю тут дружбу, підтримку товаришів, прекрасну атмосферу.
На зборах резервісти спершу отримують форму і все необхідне спорядження, облаштовуються у казармах, а вже потім відвідують заняття. Основна увага – вогневій підготовці. Приміром, стріляють з усіх видів зброї та метають гранати. А на Житомирському полігоні резервісти разом з контрактниками відпрацьовують звільнення гідроелектростанції, яку, за легендою, захопили бойовики. Навколишні населені пункти залишилися без світла і тепла. Командування вирішує швидко висадити десант та звільнити об'єкт. На світанку у вказаному квадраті приземлилися сто двадцять парашутистів. Після багатокілометрового рейду група прибула на місце. Кілька хвилин і будівля очищена від бойовиків. Штурмова група виводить полонених. Непідкупна система «Майлз» підраховує втрати щодо вбитих і поранених.
Військовослужбовці показали добрий вишкіл, дуже грамотний і ефективний замисел командира роти, який був успішно реалізований його підлеглими.
Операцію завершено. Короткий відпочинок і підбиття підсумків. Втомлені, але задоволені резервісти діляться враженнями. Адже вони не тільки добре виконали завдання, а й здійснили перше десантування з літака.
Дуже сподобалось, хоча б спочатку було страшно, прыжки самі пригали сьогодні.
Це був мій не перший стрибок. Я стрибав в спортивному клубі.
Е, а тут по бойовому, да, був перший.
Я побачив це, як кажуть, не на картинці, а ще й спробував себе в цьому, що команда мені предоставила таку можливість. Взагалі-то ви бачите, що ми працювали разом з досвідченими хлопцями. І разом було з ними дуже це почесно, мені здається. Кожному, не тільки там мені, але кожному резервіста спитайте, хто сьогодні тут. Тобто, кожен скаже, що дуже захоплююче.
Як показала практика, резервісти підписують контракт зовсім не через гроші. Більшість з них вже досягли певного статусу і реалізували себе у житті. І тут зовсім не важливо, яка у вас професія. Олексій Червінський – лісівник, Віталій Коршак – електрик ЖЕКу, а Юрій Котвіцький – майстер на всі руки. Цих різних людей об'єднує романтика військової служби.
Я знаю, що таке армія, я це пережив від вісімнадцяти років, отримав від цього моральне задоволення, тому момент польового виходу було для мене задоволенням. Мені, я хотів поїхати на полігон, хотів, зрештою, побувати там, повернутися в свою молодість і побачити, як сьогодні в Збройних силах України відбуваються польові виходи.
Переваги такої служби очевидні. Життя стає більш насиченим, водночас не страждає сім'я, робота і захоплення, адже резервіст-контрактник служить лише кілька тижнів на рік. До того ж його професійні знання та навички можуть стати у пригоді під час зборів.
Особливістю підготовки резервістів є те, що вона проходить тільки в складі штатних бойових підрозділів, де проходять службу одночасно і резервісти, і військовослужбовці. Під час цієї підготовки пліч-опліч вони налагоджують дружні зв'язки, підрозділ стає готовим до виконання завдань в повному обсязі.
Крім того, військовослужбовець-резервіст мається на увазі, що він вже добре підготовлений, вже має якісь базові навички, які лише слід час від часу підтримувати на належному рівні.
Крім суто військових спеціальностей, Збройним силам потрібні діловоди, водії, оператори, механіки, кухарі, пожежники, телефоністи, радіотехніки, електрики. А якщо є бажання, то можна освоїти будь-яку нову професію.
Я думаю, що служба в резерві вона має свій позитивний результат в тому, що якомога більше людей можуть бути на певний період часу готовими до ведення збройної боротьби.
Звісно річ, резервісту може в окремих питаннях і важко змагатися з професіоналом, тобто з людьми, які постійно служать в Збройних силах. Але взагалі ми задоволені їхньою роботою і їхні дії майже нічим не відрізняються від дій професіонального військового.
У резерві немає випадкових людей. Такі тут просто довго не витримують. До Збройних сил ідуть ті, хто дійсно прагне навчитися професійно захищати батьківщину.
Резервісти це з кожним роком стають все більш професійніше, досконаліше і цікавіше становиться служба. Ну і взагалі бути десантником – це почесно.
Я вихований ще за радянських часів, служили всі, і батько, і брати, і діди. Я вихований в таких традиціях. Я тільки за. Я, я рахую, що кожен чоловік повинен відслужити в армії.
Новые люди, новые общения, э, новые знания, э, умения.
І з цим важко не